В попередньому відеоролику показував вам, що поміняв трішки свій портфель в брокера Freedom 24, і в сьогоднішньому відео хочу пройтися окремо по кожній позиції, показати вам, як вона взагалі виглядає. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, я прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. Мій портфель в брокера Freedom 24 зараз виглядає так: в ньому є лише три ETF. Загалом це так, ETF на індекс NASDAQ або під назвою iShares NASDAQ 100 UCITS ETF, ETF під назвою під тікером XAX або Xtrackers Artificial Intelligence and Big Data UCITS ETF і ETF під назвою VOOAA або від компанії Vanguard, Vanguard S&P 500 UCITS ETF USD. Хочу вам сказати, що обрав лише дані три ETF, бо буквально недавно я вам показував, що купив до даного портфеля ETF на китайський ринок, але зараз трішки поміняв свою думку і вирішив інвестувати лише в американський фондовий ринок, лише власне в американський в ETF на індекс SP500, на індекс NASDAQ, ну і, звісно, досить таки популярний зараз, надіюся, що він буде популярний і в найближчому майбутньому ETF на штучний інтелект. І ось, власне, такий собі ETF обрав. Хочу вам показати, що загалом зараз входить до того чи іншого ETF, і звідки взагалі береться дана назва, і як купити, наприклад, той чи інший ETF до свого інвестиційного портфеля. А звісно, якщо хочете відкрити рахунок у брокера, за допомогою якого сам особисто інвестую, а саме Freedom 24, то можете це зробити по посиланню, яке є внизу під даним відеороликом. А якщо будете мати якісь питання відносно реєстрації там, то сміло мені задавайте в приватні повідомлення в Telegram. Посилання на Telegram теж буде внизу під даним відеороликом. Хочу вам сказати таку одну річ, що всі дані ETF – це європейські аналоги, це ETF, які емітовані власне спеціально для європейських резидентів, оскільки я сам являюся резидентом Європейського Союзу і власне безпосередньо купувати ETF за допомогою, наприклад, Interactive Brokers американські я не можу, тому для того обрав брокера Freedom 24. Ну, але тут теж, в принципі, зараз поміняв свою думку і купую саме не американські ETF, а європейські. Дивлячись тільки лише на один факт того, що всі дані ETF, які я купую і буду купувати в найближчому майбутньому, вони всі є акумулюючі, тобто які взагалі не виплачують дивідендів. Тобто мені не потрібно буде звітуватися перед податковою відносно, власне, чи заплатив я податок від дивідендів, чи не заплатив. Тут я буду просто так купувати по факту, купувати, купувати на протязі 10, 15, 20, а можливо і навіть більше років. І буду вам показувати все, як це відбувається. Зараз хочу вам показати, власне, звідки взялася назва ETF SXRV і як ви можете його купити. Дивіться, дану назву я скопіював на сайт Just ETF, і тут собі в пошуку можете вписати дану назву і можете побачити, що це за ETF. Це від компанії iShares NASDAQ 100, так він називається, в принципі. Одразу можете побачити, що він є акумулюючий. Це відсоток, який керуюча дана компанія Vanguard бере собі, точніше BlackRock бере собі за керування даним ETF фондом. Ну і можемо побачити там розмір фонду, скільки компаній входить, наприклад, до нього. Наприклад, в даному випадку це 101, тобто, можна сказати, той сам індекс NASDAQ 100. І хочу вам показати, власне, які компанії входять до даного ETF на сьогоднішній час. Тут ви можете це побачити тут на закладці Holdings. Одразу можете побачити, що топ-10 компаній займає майже 49%. На першому місці з вкладом, точніше з відсотковим відношенням є компанія Microsoft, це 8,5%, на другому компанія Apple 8,13%, Nvidia 7,6%, Amazon 5,3% і так інші, в принципі, компанії. Загалом 90 майже 5% це всі компанії з Сполучених Штатів Америки. Даний ETF має одну назву, але нотується на багатьох біржах під різними тікерами. І, власне, дані тікери ви можете собі пошукати, власне, тут в закладці Stock Exchange. Якщо ви собі тут оберете, то можете побачити, що, власне, ви можете купити даний ETF і в фунтах на лондонській біржі під тікером таким, і, наприклад, на штутгартській біржі в євро під тікером таким, на італійській біржі під таким тікером, на лондонській біржі, але, наприклад, в доларах. Так само можете купити і в фунтах, і на біржі Xetra в євро теж можете купити. Ну і, звісно, наприклад, в брокера Freedom 24 я знайшов даний ETF під тікером SXRV. Тобто, можете зараз покажу вам, що, власне, я купив в євро на біржі Xetra. Але якщо ви купите той самий ETF, але, наприклад, під назвою SX, точніше CNX1, але купите собі в фунтах, то ви просто купите їх ви купите даний ETF просто в іншій валюті, але по факту сам сенс інвестування, власне, в даний ETF і так збережеться, бо ви по факту будете інвестувати в те саме, що буду інвестувати я. Це просто ви купите на іншій біржі і, можливо, наприклад, в іншій валюті. Тобто і одна назва, і друга назва теж підходить, бо це по факту ви будете купувати той сам ETF. А якщо перевірити, то можете собі подивитися, власне, по ISIN номер. Це, власне, даний номер буде в даного кожного тікера. Надіюся, ви розумієте, про що я веду мову. На другому місці, точніше на наступному місці, в мене є ETF під назвою XAX. Якщо я собі, наприклад, його впишу тут в ETF, в Just ETF на такому сайті, То можете побачити, що даний ETF називається Xtrackers Artificial Intelligence and Big Data UCITS ETF. Одна одиниця його коштує, наприклад, тут 124 євро, в доларах це буде трішки, в принципі, більше. Загалом він відслідковує компанії, які пов'язані так чи інакше з штучним інтелектом і обробкою великої кількості інформації. І хочу вам показати, наприклад, одну річ, що входить до даного складу, до даного ETF. На першому місці знаходиться компанія Nvidia, займає 9,19%, на другому місці компанія Meta 5,5%, Google майже займає трішки більше 5%. Наступна позиція — це компанія Amazon майже 5%, Microsoft 4,5%, компанія Apple 4% і так і інші, в принципі, компанії. Загалом 87% це компанії з Сполучених Штатів Америки. Звісно, є ще з Південної, точніше Північної Кореї, Німеччини, Канади і інших країн так само 3%. Загалом це 70% компаній технологічні. Ну і, в принципі, ви можете купити даний ETF так само на різних біржах, але, в принципі, назва буде одна. Якщо ви будете купувати, наприклад, не знаю, за допомогою Interactive Brokers, ну то, в принципі, по самому лістингу ви можете зрозуміти, де будете саме купувати. В брокера Freedom 24 по факту немає різниці, де ви купуєте, бо одна назва буде всюди, і по факту ви купите на якійсь з даних тих бірж, які є доступні. Ну і наступна позиція, яка в мене є, це ETF під назвою VUAA. Я собі тут, наприклад, тут впишу на даному сайті, то можете побачити, що це ETF від компанії Vanguard SP500 UCITS ETF в доларах, щоправда, і акумулюючи. Тобто так само акумулює дивіденди, їх не виплачує. Одна одиниця зараз коштує 96 євро в доларах, звісно, якщо ви будете купувати, це буде трішки, в принципі, більше. Зараз до складу індексу SP500 або того самого ETF входять такі компанії. На першому місці знаходиться компанія Microsoft майже 7%, на другому місці компанія Apple 6,3%, Nvidia 6%, Amazon 3,5%, Meta 2,5%, Google тут 2,2 і плюс майже 2, тобто загалом десь там під 4%. Компанія Berkshire Hathaway 1,7, Eli Lilly 1,5%, JP Morgan Chase 1,3%. Загалом це компанії з Сполучених Штатів Америки, бо це 96% власне Сполучені Штати Америки. А даний ETF ви можете купити собі за допомогою тікерів різних, тобто VUAA, або, наприклад, ви можете купити в фунтах на лондонській біржі за допомогою тікера VUAG. Тобто, купуючи даний ETF, ви можете купити собі За допомогою фондів. Так, в принципі, виглядає мій портфель у брокера Freedom 24. В ньому є лише всього-навсього 3 ETF, які загалом охоплюють весь американський фондовий ринок і всі технологічні компанії, які теж пов'язані з штучним інтелектом. Так він і буде виглядати на протязі найближчих 10-15 років. І в даному портфелі я нічого більше міняти не буду. Тобто відсоткове відношення буде в діапазоні 33% на кожну позицію, і буду регулярно купувати той чи інший ETF, щоб дана пропорція зберігалася на тому самому рівні. А звісно, ви можете зараз сказати, що ти купуєш зараз на хаях, і в принципі це досить таки нерозумно, але хочу вам сказати, що якщо будете інвестувати регулярно кожного місяця, то в принципі вдасться і купити так само, так як і ви можете сказати, і на своєму максимальному значенні, тобто на хаях. Ну, але звісно, і я буду, наприклад, інвестувати на там мінімумах, тобто якщо, наприклад, той чи інший індекс впаде на тих 20, 30, 40, 50%, то я далі продовжую інвестувати, і це в принципі вирівняє одне відносно другого. Надіюся, що на даних інвестиціях вдасться заробити гроші. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.